Відбитися від нападників та врятуватися. Поліція охорони закликає українців учитися прийомам самооборони. Кажуть, це може допомогти у найскрутніших ситуаціях, адже злочинність нікуди не зникла попри війну. Як поводити себе із нападником, показали журналісти. Софія Чолос продовжить.
Інструктори самозахисту показує рухи, як можна ухилитись від нападника. Та каже, такий мінімум має знати кожен. Нині проводять курси самозахисту для журналістів. Тілоохоронці ж мають пройти більш поглиблені курси та щомісячно поновлюють знання.
Боєць батальйону має, має мати навички по володінню особистої вогнепальної зброї, прийомів рукопашного бою, тактичної медицини, також володінням керуванням транспортних засобів.
Це основа рукопашного бою. А далі, тобто, кожен вибирає собі е, те, що йому подобається. Тобто це прикладна, це робота там з, зі зброєю, з холодною, з вогнепальною.
До лав батальйону можуть вступити поліцейські та цивільні, однак перед тим мають пройти підготовку, адже серед завдань трапляються й небезпечні.
Американські поліцейські навчаються по спрощеним стандартам, тому що в них інша система евакуації, інша система надання допомоги. Вона не дуже підходить українським реаліям, і тому е, варто розглядати військові стандарти для українських поліцейських, тому що у них схоже спорядження, у них схожий досвід. Ще тому, що ми можемо і маємо снагу, і маємо е, інтелект і сили, щоб опанувати військові стандарти.
Майстер-класи самозахисту пристосовані до загроз цивільного життя. Тілоохоронці навчають аналізувати рівень загрози, звільнятись від захвату, нокаутувати супротивника, а також, що не менш важливо, діяти у межах правового поля самозахисту. Поліція охорони надає послуги з фізичної та технічної охорони. Андрій Шкляренко каже, з початком повномасштабної війни загроз побільшало. Тож закликають людей піклуватись про власну безпеку. Софія Чолос, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».